Підкомітету Комітету з питань правової політики Мірошниченко Юрій Романович. Тобто він, давайте, Юрій Романович, поступимо таким чином.
Я поєднаю.
Ви і як автор, і від комітету. Чотири хвилини вам, будь ласка.
Дякую, Адам Іванович. Шановні виборці, шановні колеги, Юрій Мірошниченко, фракція Партії регіонів. Законопроект про нормативно-правові акти спрямований на врегулювання суспільних відносин, пов'язаних з розробленням нормативно-правових актів, їх прийняттям, набуттям ними чинності, державною реєстрацією, а також визначає систему, види, ієрархію нормативно-правових актів та встановлює єдині вимоги до нормопроектувальної техніки для всіх суб'єктів нормотворення. Справа в тому, що на сьогодні в Україні відсутній єдиний законодавчий акт, який встановлював би вимоги щодо розроблення та прийняття нормативно-правових актів, що негативно відображається на стані нормотворення в державі. Таким чином, для забезпечення створення ефективної системи законодавства на сьогодні назріла необхідність ухвалення закону, який встановлював би єдині загальнообов'язкові вимоги до розроблення та прийняття нормативно-правових актів, що в свою чергу сприяло б упорядкуванню та підвищенню якості нормотворчої діяльності, стабілізації та систематизації законодавства. Слід зазначити, що в даному проекті, мова йде про реєстраційний номер сімдесят чотири нуль дев'ять, враховано значну частину зауважень Президента України, Головного науково-експертного управління та Головного юридичного управління. Щодо висловлених Головним науково-експертним управлінням зауважень до законопроекту реєстраційний номер сімдесят чотири нуль дев'ять, вони можуть бути враховані під час підготовки його до другого читання. Враховуючи зазначене, я як автор закликаю вас підтримати законопроект номер сімдесят чотири нуль дев'ять в першому читанні за основу. Хочу також повідомити, що Комітет правової політики Верховної Ради України вважає назрілою і актуальною проблему, яку пропонується врегулювати запропонованими законопроектами. Комітет ухвалив висновок, згідно з яким Верховній Раді України рекомендовано за наслідками розгляду законопроектів в першому читанні прийняти за основу проект Закону України про нормативно-правові акти реєстраційний номер сімдесят чотири нуль дев'ять. Вирішено доручити комітету доопрацювати зазначений законопроект з урахуванням положень альтернативного проекту закону реєстраційний номер сімдесят чотири нуль дев'ять один, поданого народним депутатом України Ксенією Ляпіною, а також зауважень і пропозицій інших суб'єктів права законодавчої ініціативи та внести його на розгляд Верховної Ради України в другому читанні. Відповідний проект постанови Верховної Ради України комітетом внесено.
Разом з тим хочу поінформувати вас, шановні колеги, що за рішенням комітету, комітету законопроекти перед їх попереднім розглядом було направлено на юридичну експертизу до Міністерства юстиції України, Інституту законодавства Верховної Ради України, Інституту держави і права імені Корецького, Верховного та Вищого адміністративного судів України. Зазначені установи внесли низку конструктивних зауважень і пропозицій до цих законопроектів, які можуть і будуть враховані при доопрацюванні проекту закону та підготовці його до другого читання. Шановні колеги, ця проблема існує, вона нагальна, і я прошу вас підтримати за основу законопроект сімдесят чотири нуль дев'ять з тим, щоб ми могли його підготувати до другого читання. Дякую за увагу.
Дякую.